Вітаємо! Сьогодні ми, ну, заглиблюємось у ранню творчість Тараса Шевченка.
Ага.
А саме в його таку, знаєте, відому баладу «Причинна». Джерело у нас сам текст.
Текст тисяча вісімсот тридцять сьомого року.
Так, саме він. І от хочемо розібрати цю моторошну атмосферу, трагічну історію кохання, ем, ну і зв'язок із фольклором, звісно.
Безперечно. І почнемо, мабуть, з того, що всі знають. Реве та стогне Дніпро широкий, сердитий вітер завива. Ну, це ж одразу так. Тривожно стає, правда?
Абсолютно. Це, знаєте, такий яскравий приклад романтизму. Але тут важливо розуміти, що природа в романтиків – це не просто, ну, декорація.
Не просто фон, так.
Саме так. Вона активний учасник, майже персонаж. Вона відображає е, бурю в душах героїв і ніби натякає на фатум, на неминучість трагедії. От Дніпро тут – це ж грізна, жива істота.
Гаразд. Давайте тоді м, розпакуємо це. От центральний образ – дівчина, Причинна.
Так, вона блукає біля Дніпра вночі, ну, сама не своя. Текст каже це через чари ворожки.
Ммм.
Ворожка ніби хотіла допомогти, полегшити її тугу за козаком. Він же пішов торік і, ну, не повернувся.
Так, і от сам концепт причини, він дуже цікавий. Це ж не просто, скажімо, божевільна.
А що тоді?
Це стан, викликаний, як вірили, не стільки хворобою, скільки е, нестерпним горем. І плюс зовнішнє втручання, чари.
Ага.
Вона втратила зв'язок з реальністю через оцю тугу.
І цікаво, що ворожка, намагаючись допомогти, власне, стає причиною, ну, подальшої біди.
Тобто хотіла як краще.
Класичний мотив так. Спроба обманути долю чи природу почуттів часто призводить до гіршого.
І от отут стає справді моторошно. Ми ж дізнаємося, що сталося з її коханим.
Так, паралельно. Там такі рядки страшні. Орел вийняв карі очі на чужому полі. Біле тіло вовки з'їли. Дуже графічно. Так, він загинув, а вона все чекає. Вона ж не знає, як Шевченко оце використовує, оцю невідомість.
Ну, це потужний прийом. Драматична іронія називається. Ми, читачі, знаємо правду.
А вона ні.
І від цього її страждання, її чекання здаються ще більш, ну, марними, трагічними. Вона приречена, бо чекає на мертвого.
Жахливо. І оте риторичне питання в поемі – чи винна голубка, чи винен той голуб, що сокіл убив?
Так, воно ж підкреслює оцю беззахисність. Героя ніби іграшки в руках долі, обставин.
Чи то війна, чи хижий птах, чи от е, надприродні сили.
І тут, власне, з'являються ці надприродні сили. Русалки.
Угу. Нехрещені діти, що виходять з Дніпра зі своєю моторошною піснею. Ух, ух, солом'яний дух.
Ммм, класичний фольклорний мотив.
Вони знаходять дівчину, вона в своєму стані залізла на дуба.
Так, і вони її залоскочують. До смерті. Мене завжди це вражало, смерть від лоскоту. Що це взагалі таке? І чому на дубі?
Ну, русалки в нашому фольклорі – це ж часто душі утопленець або нехрещених дітей. Вони ем, символізують небезпеку, потойбіччя, особливо для молодих дівчат.
Зрозуміло.
Їхня пісня, їхні дії – це от прояв містичного світу, що поруч. А смерть від лоскоту – це типовий мотив. Така собі жахлива гра, яка підкреслює їхню нелюдську, демонічну природу.
А дуб?
А дуб – це теж символ, дуже потужний, світове дерево, місце сили, можливо, портал між світами. Те, що вона на дубі, це ніби вона вже на межі, між життям і смертю.
І русалки її туди остаточно затягують.
Можна і так сказати.
Кульмінація. На світанку повертається козак.
Так, запізно.
Він знаходить її, мертву, під тим самим дубом. І його реакція – розпач.
Самогубство. Розігнався та в дуб головою. Страшний кінець.
Остаточний акт відчаю.
Так, фінал просто підкреслює цю абсолютну трагедію. Вони разом, але тільки в смерті.
Але там ще момент є, їх ж ховає громада.
Так, як слід по закону. І це дуже цікавий контраст.
Справді. Чому?
Все ірраціональне, містичні чари, русалки, оце божевілля від горя, а тут громада намагається відновити порядок.
Через ритуал.
Ага, через поховання.
І на могилі садять явір та калину. Це теж глибокий фольклорний символ. Нерозривний зв'язок, кохання, туга, пам'ять. Дуже по-українськи.
Отже, якщо підсумувати, Причинна – це значно більше, ніж просто історія про нещасливе кохання.
Безперечно.
Це таке полотно, де і грізна природа, і фатальне кохання, що сильніше за життя, і оця вся українська містика, фольклор.
Саме так. Причинна дівчина, русалки, символи дуба, калини, ріки – все переплетено.
Дуже потужно. І, можливо, знаєте, ще одне таке спостереження наостанок.
Для роздумів.
Так. Ця балада ж не лише використовує фольклор, вона, по суті, фіксує певне уявлення, ну, культурне уявлення про силу кохання, про гори, про надприродне.
Ммм. І от варто задуматись, що сам образ причинної дівчини, яку туга й чари довели до загибелі, міг говорити про сприйняття, ну, скажімо, жіночої емоційності, Її вразливостям в тогочасному суспільстві.
Так, можливо, це не лише про містику, можливо, це й про межі людської психіки під тиском горя чи якихось суспільних очікувань. Є над чим подумати.